Доброго дня! А тепер розповім про данську спонтанність. Мені здається, що спонтанність – це щось таке непритаманно данцям. Бо, наприклад, от навіть на роботі, якщо кажуть, давайте сходимо разом в кафе чи на пиво, то можна було би в той самий день домовитись. Але ні, давайте заплануємо. Пишеться імейл, всі підтверджують день, і тоді вже люди збираються. І так само прийти до когось у гості, навіть якщо це гарні родичі чи там не дуже близькі родичі, чи друзі. Ні, це треба все планувати, домовлятися. Головне домовитися зарані, внести це в свій календарик, бо є такі люди, у кого вже наперед розписано, може, і на півроку вихідні. А я за спонтанність. Ну, то я ж з України, у нас все по-інакшому. Гарного дня.